За минулу добу ворог значно активізувався по всій лінії розмежування. Російські окупаційні війська 94 рази відкривали вогонь по позиціях підрозділів сил антитерористичної операції. Найбільше 48 обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку. Із забороненої мінськими угодами 152-мм артилерії противник бив по наших укріпленнях у Новгородському, а 122-мм самохідних установок у Миколаївці другій. 120-мм міномети окупантів накривали позиції наших бійців у Майорську, Пісках, Авдіївці, Новгородському і Троїцькому. На Маріупольському напрямку ворог 29 разів порушував режим припинення вогню. Зокрема, зі 120-мм мінометів обстріляв українські опорні пункти в Талаківці, Водяному, Новогригорівці та Мар'їнці. Міномети калібру 82 мм противник застосував поблизу Широкиного, Красногорівки, Гнутового та Мар'їнки. Також на Донеччині російські окупанти вели вогонь з гранатометів, бронетехніки, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Луганщині ворог 17 разів вів як хаотичний, так і прицільний вогонь з різних видів зброї. 16 снарядів із забороненої 122-мм артилерії противник випустив по наших позиціях у Новоолександрівці та 14 у Новозванівці.